Перевіряв, який відсоток там був залежності від нафтовопродуктів, там нафти у Італії, а от Італія зав'яже, так би мовити, із залежністю від російського газу вже до кінця цього року. Про таке повідомив міністр промисловості. І, за його словами, до літа почнуть працювати два заводи, які вироблятимуть десять мільярдів кубометрів газу. Це такий самий об'єм, який Італія імпортувала з Московії минулоріч. Ось. Окрім того, в дві тисячі двадцять четвертому році Італія може стати справжнім європейським газовим хабом та постачати газ до інших країн. Ось ми бачимо, як в Італії відходять від цієї газової голки назавжди. Ну, в принципі, це зараз такий контекст, я так розумію, в усіх європейських країн в цьому напрямку.
Ну, да, ну насправді дивись, там же ж кожний, в принципі, там у нас буквально кілька європейських країн, які були суперзалежні від російського газу. Німеччина, наприклад, Італія, частково країни Центрально-Східної Європи. Наприклад, у Франція мала в своєму структурі споживання газу лише десять відсотків російського газу. Вона знайшла його, як замінити. Німеччина вже знайшла можливості для е, заміни російського газу постачанням, ну, через ес пе ге-термінали, е, газу, наприклад, там, з, і нафтопродуктів з Норвегії та Нідерландів. І як показує приклад Італії, від російського газу також можна легко відмовитись. Це ж насправді газпромівський міф, що це газ російський чимось унікальний, що він чимось кращий, він нічим не кращий, газ як газ, що він дешевший, ні, він не дешевший, він йшов в цілому по ринковій ціні. Тобто, насправді це був міф, і дуже показово, що самі росіяни в цей міф повірили. Вони спочатку створили міф для європейських обивателів, налякавши їх тим, що через свою пропаганду на Russia Today та інших каналах, що, мовляв, без російського газу ви замерзнете, альтернативи нема. А потім, судячи з усього, змія обернулась і вкусила свій власний хвіст. Тобто російські можновладці самі ж повірили своїй пропаганді, що вони незамінні. А тут несподівано виявилось, що можна і з Норвегії наростити імпорт, і з Алжиру, як робить Франція. Є С підписує договір з Азербайджаном на поставку вуглеводнів в величезних об'ємах також, там, здається, і цифра фігурувала про п'ятнадцять мільярдів кубів. Це величезні об'єми. Що показує насправді, що від російського газу можна було легко відмовитись ще багато-багато років тому.
Від російського газу відмовитись.